Перед початком розгляду питань, винесених на засідання виконкому міськради, міський голова Юрій Вілкул поінформував присутніх про лист подяки, який надійшов до Кривого Рогу від мера Маріуполя.
Ми отримали листа з подякою, тому що було прийнято рішення виділення 500 тисяч для відбудови Маріуполя, для оказання допомоги людям і за ті наші дії, котрі ми відправляли і рубероїд, і скло, і шифер, і пленку, все для того, щоб Маріуполь міг відродитися.
На засідання виконкому міської ради було винесено 21 питання. Перше основне стосувалось стану загальної середньої освіти у місті в період її реформування. У доповіді начальника управління освіти і науки виконкому міськради Наталії Касимової були наведені приклади позитивних тенденцій в середній ланці освіти міста. Це, зокрема, збільшення кількості учнівського контингенту. У поточному навчальному році відкрито майже 2,5 тисячі класів, що на 32 класи більше, ніж у минулому. Контингент учнів по місту наразі складає майже 62 тисячі. Він також збільшився на 1200 дітей у порівнянні з минулим роком. У цьому сенсі позитивну динаміку мають усі райони міста. Профільне та поглиблене навчання, високі бали в незалежному оцінюванні знань, які кожен рік набирають випускники шкіл, все це свідчить, що якість криворізької середньої освіти дає впевнений старт для успішної самореалізації в житті. Але разом з цим існують зараз у вчителів та педагогів і суттєві труднощі.
Обсяг коштів, що виділяються із державного бюджету, розраховується у відповідності до кількості учнів. Формульний розрахунок Міністерства фінансів України складає 8600 гривень на одного учня, але є певна кількість закладів з малою наповнюваністю класів та малою чисельністю учнів, з використанням лише 10-15% від проектної потужності, в яких витрати на одного учня складають двічі більше – 18-19 тисяч гривень. Вже станом на сьогодні, без врахування подальшого динамічного стрибка цін на енергоносії, не вистачає 73 мільйона гривень. З них 40 мільйонів – це оплата енергоносіїв. Ситуація з фінансуванням вимагає вжиття непопулярних заходів щодо припинення практики відкриття класів з кількістю до 20 учнів, інакше ми не зможемо бути профінансовані у повному обсязі. Наголошуємо, що чинним законодавством скасовано мораторій на закриття шкіл. Ще раз наголошую, що доведений обсяг освітньої субвенції з державного бюджету не дозволяє у повному обсязі здійснити видатки на оплату праці педагогічним працівникам та оплату комунальних послуг.
Міський голова Юрій Вілкул запевнив освітян, що їхні проблеми обов'язково будуть вирішуватись.
Те, що немає 73 мільйони по розрахункам, це і енергоносії, і заробітна плата, і харчування, і Все те, що потрібно для розвитку освіти в нашому місті, будемо вирішувати, будемо дивитися, будемо все робити для того, щоб наші учні мали можливість освіту отримати. Це неможливо, щоб дитина прийшла в школу і ми позакривали харчоблоки. Такого не буде.
Таким чином, місто залишилось один на один з проблемою державного недофінансування освітянської галузі.
Дійсно, в нашому рішенні є конкретні питання по недопущенню погіршення нашої підготовки учнів. Ми знаємо, що у нас декілька етапів буде підвищення цін на енергоносії. Ми ж на це не закладали кошти. Тепер все потрібно переглянути. Ми ж не зробимо, щоб з вересня відключили школи. Будемо дивитися, будемо кожен раз перераховувати ці всі справи. Ми ж учнів не кинемо на призволяще. Значить, будемо десь якісь програми скорочувати, якісь програми робити першочерговими.
У підсумку розгляду основного питання було прийнято відповідне рішення. На засіданні була також розглянута низка інших важливих питань життєдіяльності міста.